Доброго дня! Мене звати Сергій Дербак, я пластичний і реконструктивний хірург клініки LITA PLUS. Ця відеоконсультація буде посвячена і присвячена операції з підтяжки грудей, в тому числі редукційної мамопластики або зменшуючої мамопластики, в тому числі зменшуючої мамопластики із збільшенням грудей. Зараз все по порядку, розумію, що це важко для сприйняття. Перший тезис, що не буває, якщо у пацієнтки є опущення грудей, якщо у пацієнтки є незадовільна форма грудей, яка потребує якогось із методів підтяжки, то немає на сьогоднішній день підтяжки, яка би не зменшила об'єм молочної залози. Чому? Насправді є методи операції, і ми знаємо історично методи операції, так звані мастопексія, коли ми беремо якусь опущену молочну залозу, збираємо якимось чином, забираємо зайву шкіру і залишаємо об'єм молочної залози таким, як він був. Чесно кажучи, в нашій практиці і в практиці нашого колективу, да, а ми являємося центром зменшення грудей і підтяжки грудей, або підтяжки збільшенням грудей, розкажу вам про цей метод теж. Ми зрозуміли за роки, що не буває класної або довготривалої підтяжки без того, щоб не видалити частину, власне, молочної залози цього агенту, який розтягує власне шкіру молочної залози в шкірний чохол. Це важливо розуміти для того, щоб робити правильні операції. Якщо просто підтягнути шкіру, то це приблизно те саме, як раніше робили підтяжки обличчя шкірні. Просто підтягували шкіру, і потім через рік було те саме. Якщо говорити про підтяжку грудей, то так і буде. Якщо просто підтягнути шкіру і не забрати цю вагу молочної залози, то вона розтягнеться знову, і ми отримуємо на результаті через півроку, через рік те саме, що було, тільки ще з рубцями. Тому в сучасному концепті підтяжки грудей, якщо є птоз 2, 3, 4 ступеню, то важливо зменшувати об'ємність молочної залози, тоді під силою гравітації у нас не буде так званого рецидиву опущення.
Що треба розуміти з приводу взагалі підтяжки і тому подібне, як у нас це все відбувається? Є три різних види підтяжки. Периареолярна підтяжка. Вимерла як вид, забули, це не працює. І як підтяжку ми не розглядаємо її взагалі. Периареолярної підтяжки не існує. Це призводить тільки до деформації і проблем, і розтягнення рубців навколо ареоли. Корекція ареоли – існує операція, але це не підтяжка. Ми можемо взяти і зменшити ареолу, якщо це потрібно для пацієнтки. Але як метод підтяжки ми його давно вже не розглядаємо. І не треба розглядати, тому що ми відійшли від цього. Але історично, як метод, ми його пам'ятаємо, слава Богу. От, іноді навіть бачимо, що хтось ще таке робить, і це як історичний екскурс цікаво. Але в своїй практиці ми це вже давно не приміняємо. На сьогоднішній день основними видами підтяжки, двома основними є вертикальна підтяжка і якірна підтяжка, або Т-інвертована підтяжка. Це залежить від ступеню птозу, від форми молочної залози і, власне, від розтягнення цього шкірного чохла. Тут немає якоїсь тайної методики або авторської. Я завжди кажу своїм пацієнтам, що операція підтяжки грудей – це геометрія 9 клас і черчення. Тут просто математичні виміри. У нас є ідеальні лікала ідеальної форми і ідеального чохла молочної залози. І все, що не підпадає під ці лікала, ми викидуємо. І якщо це відстань до сосково-ареолярного комплексу, якщо у нас опущений сосково-ареолярний комплекс, то, звичайно, люба підтяжка буде супроводжуватися розрізом навколо ареоли, тому що треба її підняти вище, да, і вкоротити цю відстань. Якщо це розтягнення нижнього полюсу молочної залози, то треба її зібрати вертикальним компонентом, то це буде вертикальна підтяжка. Рубчик буде навколо ареоли і вниз до субмамарної складки. А якщо відстань від сосково-ареолярного комплексу дуже довга до субмамарної складки, то нам цю відстань треба горизонтальним компонентом, горизонтальним рубцем теж скоротити. Це абсолютно не залежить від техніки хірурга, це залежить виключно від математичних геометричного вимірювання. І все. І неможливо зробити суперперерозтягнену залозу вертикальною підтяжкою або периареолярною, тому що хтось щось вміє по-іншому. Тому що є кількість шкіри, яка нікуди не дінеться. Є на стику проблеми компромісні рішення між вертикальною підтяжкою і якірною підтяжкою, але це долі міліметрів, так скажемо, коли ми можемо прийняти рішення в сторону вертикальної підтяжки. Але все одно Люба підтяжка, вона супроводжується не тільки, як я казав, видаленням шкіри, але і видаленням тканини молочної залози, яка відкріпилася від своїм кріпленням, від м'язів і летить під силою гравітації вниз. Що треба розуміти пацієнтам, які думають про цю операцію? Пацієнти із гігантомастією, із супервеликими об'ємами молочної залози. От вчора ми оперували таку пацієнтку, або позавчора, я вже не пам'ятаю, декілька пацієнток з великими грудьми. Звичайно, що в таких ситуаціях не варто зменшувати молочну залозу і встановлювати імплант, тому що це буде технічно важко. Якщо у вас є великі груди, да, то, звичайно, це часто фізіологічне навантаження, да, і це функціональна операція, і вам просто стане легше жити. І тоді ми говоримо просто про зменшення молочної залози і не встановлення імпланту. Це чудова операція, абсолютно. Вона майже найлегше переноситься для всіх пацієнтів, ну, серед усіх операцій. Вона не болить, пацієнт становиться суперактивним одразу наступного дня, але він трошечки прив'язаний до перев'язок. Тому, якщо є великі груди і треба підтягнути, це чудова операція, називається редукційна мамопластика, просто зменшення молочних залоз. Тому ця операція досить легко переноситься і має нетривалу реабілітацію. Пацієнти приїжджають на таку операцію до нас в Ужгород на тиждень 10 днів, в залежності від об'єму, тому що треба познімати шви на 7-8 добу. І ми їх відпускаємо. Носять компресійний лівчик, через місяць знімають його і, в принципі, ніяких проблем з цією операцією нема. Вона чудова, прекрасна. Якщо є опущення молочних залоз і недостатній об'єм, то зачасту ми рекомендуємо робити підтяжку зі зменшенням, власне, тої залози, яка опустилася, і з одномоментним збільшенням силіконовим імплантом. Це важливо, тому що якщо цього не робити, і люба підтяжка молочної залози перший час дає суперкрасиву форму, і часто пластичні хірурги маніпулюють цю історію, що от, ми зробили, дивіться, як з імплантами получилось. Але це все відбувається, і така візуалізація, вона можлива з наповненням верхнього полюсу тільки декілька місяців. Молочна залоза все одно потім спускається, і неможливо просто підтяжкою молочних залоз добитися пушапу так званого. Тому навіть маленький імплант іноді, але треба поставити, щоб задати красиву форму при такій операції. Що треба розуміти про цю операцію? В плані збільшення грудей є вже відео з цього приводу, ви можете подивитися на моєму YouTube-каналі відео про збільшення грудей. Так, цей компонент залишається, і він, в принципі, в цій операції є основним. Просто накладається ще підтяжка і кількість рубців, за якими треба дивитися і треба їх формувати. Що це означає? Всі пацієнти, які у нас оперувалися і будуть оперуватися, мають знати або знають, що основним моментом для того, щоб рубці були тоненькі, звичайно, це техніка хірурга, звичайно, ми вишиваємо, і ви всі знаєте і любите нас за це, що у нас супер тоненькі і невидимі шви, але це не тільки за того, що ми їх гарно ш'ємо, це за рахунок, власне, нашого підходу до реабілітації цих рубців. І ви знаєте, і пацієнти, які у нас були, що до 2 місяців ми заставляємо наших пацієнтів, ми їх обучаємо, да, як проклеювати специфічними пластирями ці рубці, щоб вони не розтягувалися. Тобто в підтяжці грудей є оцей довготривалий момент догляду з рубцями. Мабуть, один із самих таких страхів цієї операції у пацієнтів, які я чую завжди, коли йде мова про підтяжку грудей, не сама операція, а візуалізація рубців. Всі бояться рубців, і це нормально. І, звичайно, що хірург, він не шизофренік, що він хоче всім зробити рубці. Звичайно, що коли є можливість обійти рубці, їх не треба робити. Але коли є покази до підтяжки, то це важлива історія. І я завжди кажу, що так, якщо вам показана підтяжка молочних залоз, то так, ці рубці, вони будуть візуалізуватися до півроку, року. Це можна прослідкувати, коли ви на кухні порізали собі палець. Да, ви бачите цей рубець декілька місяців, а потім ви забуваєте і потім не можете знайти його у себе на пальці. Те саме з грудьми. Да? Деякий час ви будете їх бачити. Вони будуть і червоні, і візуалізовані, іноді пігментовані. Але через рік з гарним правильним доглядом і нашими рекомендаціями вони стануть як розтяжки, маленькі білі розтяжки. А форма буде красива. Тому принципово ця операція нічим не відрізняється від звичайного збільшення, просто тут є ще надбавка – це догляд за рубцями. Резюмуючи історію з підтяжкою молочних залоз, треба розуміти, Якщо у вас великі груди і великий об'єм, насправді це п'ятий, шостий об'єм грудей, і ви хочете зробити зменшення молочних залоз і привести це в форму, мабуть, я би не рекомендував би вам об'єднувати це одномоментно із установкою імпланту. Якщо у вас об'єм грудей четвертий, третій, другий і опущений, і ви потребуєте підтяжки грудей, то я вам рекомендував би це робити разом із встановленням імпланту, тому що в іншому випадку це будуть досить мала молочна залоза, тому що нам прийдеться її зменшити практично до 1,5 розміру в будь-якому випадку, щоб це не було рецидиву, а форми не буде. Тому я б рекомендував встановлювати в таких ситуаціях імпланти. Дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео. І для того, щоб бути в курсі нашої роботи, роботи повсякденної, ми оперуємо кожного дня. Підписуйтеся і слідкуйте за нашою роботою. Дякую.